Дорогі друзі, ще вчора ми були на Сумщині, а вже сьогодні ми інвестуємо час, гроші і зусилля в модернізацію. Ми зацікавлені в тому, щоб поєднати наземні дрони і можливості комплексів протидії засобам технічної розвідки, коли оператори будуть управляти з закритих позицій, могли виконувати свою важливу роботу знищення розвідувальних дронів, знищення FPV-шок і багато-багато чого іншого. Ми спільно з виробником цього крутого виробу ми відібрали цю модель і найбільш вірогідно будемо виробляти мобільні пересувні комплекси протидії технічної розвідки. І сьогодні ми задоволені тими випробуваннями, які ми спільно провели. Одночасно на базі одного із відповідних центрів Збройних сил України готуються оператори. І сьогодні це є надія для того, щоб підвищувати ефективність підрозділів Збройних сил. Бо це, коли треба, вирішує зараз проблеми логістики, вирішується питання доставки БК, евакуації поранених. І ми віримо, що від сьогоднішніх наших випробувань будуть дуже-дуже крутий і корисний результат. Більше поки що сказати не можу, але обіцяю, ви це побачите. Дякую.